В Ефірі хроніка міста вітаю вас, шановні. Сьогодні до 14-ї години не працювало ефірне телебачення у зв'язку з профілактикою передавального обладнання ретранслятора, яка проводиться два рази на рік. І сьогодні, 27 серпня, якраз був такий день. На телестудію поступила маса дзвінків. Тож будьте спокійні! Ефір налагоджено. Багато питань також до нас на телебачення надходить з приводу того, як поводитися з тюнерами для прийому цифрового телебачення. Для пояснення ми запросили спеціаліста, який найчастіше стикається з цією проблемою, з цими питаннями Максима Нестеренка. Максим, ну ми запросили тебе для того, щоб людям пояснити деякі технічні моменти пов'язані з експлуатацією цифрових тюнерів для прийому цифрового телебачення. Ну, нам люди дзвонять і кажуть, що декілька випадків вже є. Після грози тюнери виходять із строю. Що потрібно зробити, якщо ви бачите, що наближається гроза? Ну звісно, виключити сіті. сам тюнер, и выключить кабель, который идет от антенны. Если кабель находится, то есть антенна находится на крыше, это обязательно надо сделать, потому что вытянуть с резетки этого недостаточно. То есть если ударят молния в антенну, естественно, по кабелю все зайдет в тюнер. То есть, тюнер – это первый да. такой пристрел, который берет на себе удар грузы Ну естественно, потому что антенна находится на крыше. То есть вообще лучше всю бытовую технику выключать с резеток, потому что от молнии ничего не застраховано. То есть были уже случаи, когда люди только получили тюнер, буквально там пару дней и уже все после грозы. И какие-то начинают претензии предъявлять установщикам, то есть не только мне. Поэтому... А в тебе теж були претензии, так? Та да, були, були, и тюнера вже браковані. Были, были нюанси. Тюнера и не включались, и включаються, перезагружаються. Ну, ну, Тут зрозуміло, дивись, Максим, якщо тюнер не включається абсолютно. зовсім, або він не працює так, як треба, його потрібно відправити на ту адресу, яка направила його, так, от безкоштовний тюнер, Стронг в основному, так? його потрібно направити туди, хто його вислав. Я так да, там є в інструкції на останній страниці Київські номера, то есть операторів. надо Телефоних. звонить bitcoin. да номера телефонов э, людей которые отвечают на вопросы то есть часто у людей пропало 8 каналов они начинают психовать нервничать то есть там, вот да, это, же я, так. Да, pues это это же это, это, <с Pizza> это у всех практически эта проблема то есть э, причины может, ну, может быть две то есть или же плохой сигнал идет с антенны или же просто ну программное обеспечение у слабенько и теряются иногда просто нужно включить автопоиск заново Пересканірувати канали і повинні все відсканірувати. Тобто, на автопошуку там потрібно набрати 4-0. Да, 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 замок, 5. замок. Да, люди часто дзвонять, спрашують. Тобто, ну, в, принципі... в тебе, я так зрозуміла, багато проблем з тюнерами, тому що да. тюнерів багато, вони все-таки такі, якісь ніжні. Так? Да. Ну, і в основному, як би, тюнера у пенсіонерів. Тяжело им что-то объяснить. Люди пожилые, нервничают. Ну, надо немножко спокойнее относиться к этому. Я так зрозуміла, что ты, когда тюнер установишь, то ты еще до колька раз приходишь до людей. Да, приходится. Приходится Звон. приходить, проводим инструктаж. То есть, даем пульт в руки, заставляем по 10 раз включить, выключить это все. Ну, кто-то запоминает, кто-то нет. Звонят, приходится ехать в следующий раз. То есть, ну... E, значить, люди ще кажуть таке, що на тюнерах є така тоненька-тоненька така, салафанова, yes. я так розумію. Вона тонесенька, її можна не помітити. Її потрібно обов'язково знімати, чи, не, чи можна Желательно. не знімати. Желательно зняти. Тобто, ну, особа вона погоду не строїть, как бы, ну краще зняти. Тобто, от то, що вона не знята там та пленочка, вона не викликає ніяких непожеж, там нічого такого. Ні, ну, ну будь-яку битову техніку купити в магазині, на ній є пленка. То есть, ну, желательно її зняти, так як прибор гріється, То Тобто краще зняти. Зрозуміло. Ну і не дивлячись на розчарування, я твоє я бачу, тому що дуже багато роботи такої, що їй здавалось би, не, ну ти не, не зобов'язаний робити цю роботу. А ти проводиш людям лекції, якісь технічні знання даєш. Ти будеш продовжувати установку тюнерів? Ну, будемо, звісно, треба допомагати. Часто у людей от стоять старі антени на кришах, вони з них щось сліпити. Не завжди це виходить. То есть иногда приходится купить новую антенну нормальную, чтобы корректно все работало. Потому что человек живет на Буденово, у него стоит бабочка, и он хочет, чтобы она нормально работала. То есть приходится иногда покупать антенны. Ну, хорошая антенна Ворона, мы ставили их, и пока тем людям, кому мы их, ну, эту антенну поставили, претензий никаких не было. Вихідними днями жовтоводці отримали величезну масу задоволень, вражень, позитивної енергії від насиченого святкування Дня Незалежності, Дня народження міста та дня Шахтаря. Вернісаж, багатирські ігри, велозмагання, спортивні змагання та турніри, родзинкою свята стали зйомки програми караоке на Майдані, а також концерт за участю народної зірки України Віталія Козловського, якого публіка зустріла бурними аваціями. Сьогодні ми зупинимося на трансляції концерту, а також на деяких спортивних змаганнях. Одним із найулюбленіших місць для відпочинку нашої молоді, а особливо малечі, є тенісний клуб Стимул, де проходять тренування, а також турніри з тенісу, які приносять задоволення не лише глядачам, а й самим учасникам. Тіло кріпне, душа отримує насолоду. На корті тенісного клубу Стимул вихідними днями пройшов тенісний турнір, присвячений дню міста. Подібні турніри є традиційними і проходять вже близько десяти років за участю гравців-тенесистів не лише із жовтих вод, а й з різних міст області і навіть України з Києва, Дніпропетровська, Черкас та інше. Переможці цьогорічного турніру працюють над собою щодня, не випускаючи ракетки із рук. Турнір пройшов дуже цікаво, Мені понравилось, тому що Количество участников, вернее, участники сейчас как-то э, уравняли свои силы. Те, кто был послабее, добавили. Вот. И поэтому э, турнир был очень интересный. Э, финал э, был тоже очень интересен, потому что э, здесь встретились как бы спортивная часть. И мальчик такой уникальный э, у нас появился. Жаль, что пришел он немножко попозже, уже взрослый, Юра Владимиров. Вот. Сейчас как раз они на корте вот работают. Финал оказался тоже очень интересный, напряженный, но я о финале немножко попозже расскажу. Значит, в турнире участвовало у нас 11 человек, две группы, и в этих группах первое место как раз, занял как раз Юра Владимиров, а второе место заняла Будкова Света. Керівник і тренер тенісного клубу Стимул запевняє, для того, щоб досягти хорошого результату в змаганнях, треба мати перш за все бажання і, звичайно ж, підтримувати в своєму загартованому тілі здоровий дух. Важливо, щоб юних спортсменів ще на перших стадіях їх занять спортом підтримували близькі люди. Нашим фіналістам в цьому плані пощастило. Третє місце в тенісному турнірі зайняв Владик Дудник. Друге місце дісталося Юрію Владімірову. І на першому місці Світлана Будкова. Світа Будкова працює у нас вже четвертий рік і працює в такому спортивному режимі. І В основному це благодаря дідушки і бабушки. Це знамениті для міста люди. Це тренера по плаванию. Далі у неї є будущее, у этого тенісиста як спортсмена. Юра Владимира в прошлом году был победителем. Уникальный мальчик. Он все достигает своим трудом. И за счет трудолюбия, за счет спокойствия. Вот он как-то борется с такими монстрами, я считаю, как свет тенниса, я имею в виду, в хорошем смысле слова. На третьем месте, как бы традиционно, уже третий год, Владик Дудник. Но с Владиком Дудником тоже он работает, как бы так, в спортивном режиме немножко отвлекается от тенниса, потому что много внимания уделяет родители его учебе. Четвертое место э, занял, четвертое место, э, к сожалению, вот этот Ваня Чернов, который приехал с Киева, он приболел и сегодня не смог играть. Вся эта работа, которая проведена нами, она вот на лицо. Финалы сегодня закончились, закончился этот турнир, но мы, конечно, э, вот вообще мои надежды. Э, части перспектив развития тенниса в желтых водах. Я, конечно, хотел бы, чтобы больше увидеть детей, маленьких детей. Мы приглашаем в наш клуб, мы можем, мы принимаем детей с пяти лет, редко принимают детей такого возраста. Мы же принимаем и работаем. Даже есть у нас случаи, из двух, из трех лет приходят. Но ими надо возиться. Поэтому приглашаем. Заодно скажу, все говорят, что теннис очень дорогой вид спорта. Дорогой до какого-то этапа, но в желтых водах это не так дорого по сравнению с другими городами и с другими странами даже. У нас э, один час работы в группов... на групповой тренировке стоит 25 гривен. Приходите, особенно мы, интересуем, мы приглашаем детей в первую очередь. Ну и всех желающих, э, всех желающих. Потому что теннис это очень интересный вид спорта. Интересен э, не только для физического состояния спортсмена, но там можно подумать своей головой. Мы учим здесь думать детей, не только они у нас лучшие во всем, в школах, и по прыжкам, и по бегу. То есть дети здесь крепнут, станут сильными и заодно еще научатся играть, получат технику тенниса. Актуальним і досить цікавим заняттям для любителів екстрему є мотокрос. На гонки приходять подивитися багато бажаючих, адже такий вид спорту не лише захоплює, а ще й змушує нервувати. Протягом змагань триває напруга з боку глядачів та шалений адреналін, який виплескують мотогонщики. Сьогодні у нас проходить традиційний, вже можна так сказати, мотокрос, посвящений дню города. посвященный 55-летию, юбилею, не просто значит, дню города, традиционно дню шахтера, а также пятилетию нашего мотовелоклуба юбилейный. Соревнования эти традиционно, нам помогают в этом однозначно городские власти, однозначно помогает Восточный ГОК, помогает Восток Руда и очень много частных предпринимателей. Спасибо им большое за это. Я надеюсь, что они получают огромное удовольствие, потому что действительно зрелищный вид спорта. Сегодня, так сказать, вот уклон сейчас в основном на молодежь. Ну, наших, к сожалению, ребята не выступают, потому что получили травмы <с complained noise> во время тренировок. Но также приехал и Роман Морозов, чемпион Европы, участник мировых соревнований. Вот у нас был тут не раз победителем. Естественно, мы увидим очень красивую гонку с участием Морозова. Видите, даже погода нам способствует. Но два года назад было что-то с чем-то. Это было дождь, так настолько. Ну а сейчас, вот видите, так хорошо, так все. Вообще тяжело организовать все. Ну, будем говорить так, не очень тяжело. По большому счету. Конечно, есть нюансы свои, но весь город, весь город поддерживает это мероприятие. Когда-то, конечно, пять лет назад, когда к нам обратились в партийную организацию вот, пирогов, значит, Сташенко, э, то мы так сказать, не ожидали даже вот такого значит, ну, всеобщего такого подъема. Куда мы не обращаемся, куда мы не просим кого. Еще раз говорю, частные предприниматели, э, значит, государственные, э, какие угодно предприятия все помогают. И... То есть є трудності, потрібно працювати. Але, тим не менше, вопрос срива там, там ні, ніколи не було. Мотокрос це традиційні змагання, які проводяться до Дня міста вже п'ятий рік поспіль з моменту заснування мотоклубу Ювілейний. Цього разу участь в мотокросі прийняло більше 70 учасників з міста Жовтіводи з нашого регіону, а також учасники з Білорусії та Росії. Результати наступні. Відзначився наш жовтоводський мотогонщик. Єдиний переможець, який посів перше місце. Це Семен Нєруш, 641 номер. В категорії об'єм двигуна 65 см кубічних. Він зайняв перше місце. В наступній категорії 85 кубічних сантиметрів перемогу. Здобув учасник із Алушти, 20 номер Віталій Андрюшов. В класі любителів перше місце отримав київлянин Олександр Морозов, – номер. Перемога в категорії МХ2 дісталася також київлянину майстру спорту міжнародного класу Роману Морозову. І в категорії МХ1 перше місце отримав кримчанин Денис Литвин. Серед квадроциклів наших жовтоводців теж немає. Перше місце дісталося учаснику із міста Суми. І хоча наші жовтоводські спортсмени показали не найкращі результати, проте мото гонка була видовищною. і глядачі, і самі учасники отримали від цього масу задоволень і незабутніх вражень. Сергій Антонович, ну говорять, що вот это вот, Это продукт, который нас в буквальном смысле этого слова лечит. И он у вас такой шикарный. Вот расскажите, как вам удается. Это сельдерей, да? Да, это сельдерей, корневой сельдерей. Ну, его используют в пищу как и листья, так и саму самое, корень. Чем он для человека полезен? В Корни корне и в листьях сельдерея находится чуть ли не вся таблица Менделеева. Минералы, все, да, которые все, нам нужны. Да, все, что нам нужно нашему организму, э, в сельдерее находится. Просто население не, не в курсе дела, не знает. У него привку специфический. Это нужно человека приучать. Резкий запах. Да, запах резкий. Ну, приучать, чтобы человек был приучен к этому. Допустим, у меня покупают... Э, Корні для чего? Для... Какие то лікарства роблять. Я не цікавився, Ну уже в осені, когда созрел он повністю, люди заказывають іменно корінь сельдерея. для А, для... а для... Он, для... он вот однолетнее растение? Это однолетні растения. Ми розсадою садим, потім висаджуємо в відкритий грунт. Так, він рассадный метод, Потому що якщо посіяти так, он очень плохо сходить. І семечка меленькая. Це ціла проблема. Його нужно розсадити. Уходу як такового он не требует, убрать бур'ян і очень много води. Мы с Сергеем Антоновичем Фридриком советуем вам вместо пирожка делать салаты с сельдереем, помидорчики, огурчики, перчик, сельдерей. Вот это наше здоровье. Сельдерей, був відомий ще в древньому римі, не тільки як приправа до їжі, а як смачні ліки. Всі частини рослини містять ефірне масло з характерним запахом, найбільша його кількість у плодах. Листя рослини багаті амінокислотами, гликозидами, вітамінами С, Е, групи Б, багатьма мінералами. В коренях рослини, крім ефірного масла та вітамінів, присутні речовини, які мають протиракові властивості. В салатних і черешкових сортах сельдерея вітаміну С в 4 рази більше, а коротину в 40 разів більше, ніж в корнеплодних рослинах, з коренів. Листя та насіння цієї надзвичайно корисної рослини готують різні настої та відвари, які допомагають для виведення шлаків, токсинів, при виснаженні нервової системи для походіння, для лікування шлунку, простатиту, очищення печінки та нормалізації обміну речовин. ви зберігаєте своє здоров'я на многії годи і будете відчувати себе. Как физически здоровый, так и ну, во всех отношениях у вас будет поднятый тонус, и меньше будет уходить средств на лечение всяких болезней. Кстати, про тонус. Говорят, что у мужчин вот, петрушка сельдерей это их ежедневный продукт. Для здоровья мужчины. Для здоровья мужчины сельдерей должен присутствовать ежедневно. Но, естественно, если мужчине 40 лет уже, и, и начинаем мы сельдерей, то эффекта оно не будет. Это нужно думать о своем 40-летнем, 50-летнем и так далее в возрасте. Родители детей с маленького возраста и приучать, и в еде, в пище должно это присутствовать. Это, как говорится, гормон мужчин. Но я все-таки советую, что лучше поздно, чем никогда. Если вы не начинали, начинайте сейчас. Естественно, естественно.